Привіт! Нарешті в мене дійшли руки озвучити це відео. Сьогодні ми з вами намалюємо три таких коропи. Мені, правда, не дуже подобається слово коропи, але, ну, коротше, три прекрасні рибинки. Поїхала. Це все я малюю на такій досточці, яка загрунтована, малюю акрильчиком. І спочатку я намішала зелений відтіночок, це в нас червоний, синій та жовтий. А потім буду затемняти, як бачите, по краях кола. Даю трошки чорного і таким чином я затемняю це все коло. Трохи більше до серединки я буду додавати жовту фарбу, трохи висвітлювати. Ви можете додавати різні інгредієнти, наприклад, трошки блакитного, бірюзового, воно буде все дуже гарно. Як бачите, я жовтого, щоб воно стало трішки салатовим таким. Просто зробіть його неоднорідним і не однотонним, таким цікавим, з різними елементами. Десь темніше, десь світліше, щоб воно більш так, знаєте, кидалося в очі. Як бачите, я ще наношу такі мазочки іншого кольору. Трохи такі, це вже зелений в мене був з блакитним. Бажано, щоб ви зробили цей переход від темного до цього зеленого більш-менш однотонним таким градієнтом, як наскільки це можливо. Далі я беру тоненьку кісточку, білий акрилчик і малюю три наші рибинки. Можна, в принципі, будь-якої форми закрутити, куди ви хочете, як вони будуть у нас розташовані, але я вибрала класику, скажімо так, суто по референсу пішла. Трішечки з хвостиком, звичайно, по-іншому я там погралася, але суть взяла з референсу. Далі я це все просто я роблю підложечку під саму фарбу. Будуть рибки у нас помаранчеві. Як бачите, намішую помаранчеву фарбу. Помаранчева фарба – це у нас червоний плюс жовтий. В пропорціях самі дивіться, як вам подобається, щоб воно було темнішим, світлішим. Все залежить від того, що ви хочете отримати. Я додаю ще трошечки червоного, щоб було так пояскравіше. Намішую сірий, це білий плюс чорний. І трошечки в деяких моментах показую плавнічок, хвостик. І переходжу до наступної рибки. Як бачите, я не намагаюся повторити узори, візерунки на цих рибках, але намагайтеся передати форму. Тобто ось цієї рибки я вже трошечки буду заокруглювати. І далі Тінями, більш темнішою фарбою, зроблю щось таке бордове, додам просто до цього помаранчевого червоного трохи більше, і потім додам ще чорного, щоб вийшов такий бордуватий відтіночок, де я далі буду його затемняти. Зараз я покриваю іншу рибку вже світлішим, як бачите, помаранчевим таким кольором. Це все я замішую суто з 5 фарб, ніяких додаткових я не роблю. Хвостик у неї буде так плюхкатись по водичці, тому він такий буде в цікавій формі. Затемнила її все коричневим і переходжу, затемняю ось цю рибку в бордовий, як я вам казала, щоб показати трошечки її тіло, що воно об'ємне. Далі я також не забуваю про очі. Я буду далі помічати, де вони будуть знаходитися, і ще оцю рибку також підзатемняю, щоб вона була більш-менш такою об'ємною. Хоча трішечки можна було б, хоча і так нормально в неї, я просто дивилася на форму голови, і мені трішки вона не сподобалась, але далі зрозуміла, що в принципі норм. Можливо, також додайте якісь світлі плями. Я на ось цю рибку, мені подобається ця права внизу, найкраще я передала форму, і мені вона найбільше подобається. Я тут і пододавала ще трошечки світлої фарби. А верхню рибку трохи ми робимо темнішою. Це все з допомогою коричневого кольору. Дивіться, в принципі, по кольоровій гамі, яким краще затемнити. Хотіла я тут промалювати трохи плавнички зверху, ну, вже вийшло, як вийшло. І далі обов'язково, в принципі, що я хочу ще зробити, крім того, що намалювати очі, я ще буду трошечки підтемняти, в деяких моментах кидати тінь, в деяких моментах висвітлювати воду. Для початку я просто промалюю очі, а далі буду працювати над тіньовою нашою основою. До речі, не забуваємо ще більше затемнити очі і додати ще якийсь блік, щоб воно було більш-менш гармонійно виглядало. Я ще, до речі, <laughs> ще один такий момент, що мені дуже подобається, що я працюю одночасно разом з усіма нашими рибками. Це трохи вибиває. Треба, знаєте, повноцінно, але всі елементи повторювати одночасно. Я трохи там, трохи там, трохи там. На верхню рибку додаю ще чорного кольору, затемняю наші очі і починаю вимальовувати нашу тінь. Тінь у мене буде складатися з темних відтіночків. Це в нас буде суміш. Я завжди додаю чорного трохи капельку. Інколи, коли це пейзажна робота, в мене буде синій. Ну, це буває дуже рідко. Все-таки я малюю більш-менш не по правилам, тому мені подобається додавати краплинку чорного, воно так і буде. Ось бачите, тут зелений відтіночок я додала трохи чорного, але я використовую тут прийом трохи акварелі, я розмиваю. Мені подобається в акрилі використовувати прийом акварелі оце розмиття, тому що Це прям так додає якоїсь легкості цьому акрилу, не прям таких мазкових технік, як зазвичай в ньому працюють, або коли вони максимально розтирають, я ж все-таки більше роблю такий від світлого до темного перехід, за допомогою цього, що я набираю трохи більше водички. Таким самим чином я трохи висвітлюю в деяких моментах, нібито рибка випливає, і особливо там, де хвостики, щоб видно було, що вона плюхкається. Додаю це більш такий яскравий бірюзовий відтінок. Як я його зробила, це суміш, звичайно, трошечки капелюшечка зеленого, ой, зеленого, жовтого, далі блакитного, синього. Ми це все замішали в зелений відтіночок і додали білого. І таким чином у нас утворюється бірюза, наші прекрасні бірюза. І ось таким чином робота вже готова. Додаємо трохи бліків на очі, і, в принципі, я нею задоволена. Можна було б ще трошечки проробити в деяких моментах хвостики, але як для самої роботи я її малювала на швидкоруч. Да, це не було, на жаль, 15 хвилин, було трохи більше, але вона малювалась доволі на швидкоруч, тому я нею задоволена. Напишіть в коментарях, як вам ця робота, чи хочете ви її повторити. І до зустрічі в нових відео. Також, хто дивиться до кінця, це нелогічно, звичайно, робити моє в кінці, але підписуйтесь на мій ще телеграм-канал.